Доброго дня. В гостях Стаса Ковальчука. Вся його техніка. Тракторець цей. Вони вже трошки орали. А, тут циліндри стоять такі мощненькі, сотки дві штуки, да? Получається, чи що?
Ага. А ну ноги.
Чого він з кабіни не опускається?
Я забув. <laughs> А вертатися лень.
Да, такий мощненький на вид усе тут.
Ні, тут все таке добротне, моцне.
Да, да, да. Скільки він зараз це стоїть такий?
Чи тридцять одна, чи тридцять дві. Щось таке.
Да, ну маса, конечно, не могли краще, я ж кажу, придумати. Скаут сто десять. Скільки ти вже накатав на неї?
сто сімдесят пошти.
Нічого, почти двісті. І нічого, да, все чітко.
Пока да.
Да, ну резина, конечно, можна було б ширше трошки наперед.
Я казав, що та й на задок ширшу, ну, вісімсот дев'яносто два точка два, отакі чуні, да, і задок на ширший.
Ну да. Ну да.
У нього був би зацеп кращий, було б веселей.
Ну да. Да, у нас скільки тут виходить задок?
Все таке саме, як в цьому.
А шістнадцять і дев'ять тільки на тридцять чотири.
Да. Ти аби ширшу сюди поставив.
вісімнадцять і чотири на тридцять чотири, да.
М.
Це така, це в мене така на тракторі, да.
Було б круто. Щоб йому вищу резину, вищу і ширшу. Вообще був би такий ух. А так малувато по резині.
Да. Чи ж, а він, а він і не маленький, він високий.
Ну вони ж. Та він здоровий трактор.
Да, я щось думав, він трошки менше.
Ні, на відео він кажеться меншим, а в житті він.
Да, да, він високий.
Він чим М Т З більший.
Вищий за вісімдесят, ну, за твій вище, да?
Да?
Набагато.
Там сантиметрів до тридцяти, наверное.
Три метри висоти, получається, в його, да?
Та він, ну, крепкий, да.
Ну, да. Якщо в нас два сімдесят пухо, получається, ем те зет ка.
Ну, я метр вісімдесят ростом.
Ну, майже два сімдесят ем те зет ка виходить. То цього, ну да, три метри.
Ну, здоровий, високий.
Да. Да. Даже з дерева слышиш. <laughs> Да. Так, ладно, добре.
Ну, вже краще, чим просто, знаєш, ну, обшито тут плюс-мінус солідно. Ну, в плані в цьому, що е, не просто покрашені крила, як в Ловолах.
А обезшу, обезшу, обезшумлено?
Ні, шумний.
Нема, нема нічого, да?
Воно, по-перше, що ж, у нас в М Т З візьми, промі... ця стоїть, гідробак, він вже глушить, понімаєш?
Да, да.
Е, і за счет проміжутки мотор далі стоїть висунутий, і вже його не так чуть в кабіну.
Ну да. Ну да, тут же ж мотор прям.
А тут мотор близесенько дуже. Тобто він ось, считай, мотор увесь.
Да, да.
А аби його туди вперед смістили, набагато було б тихіше в маш... ну, в кабіні.
Ну да, так получается, тут, де в нас гідробак, тут мотор стоїть, считай.
А так він. Да, і він дуже близенько, і він ощущається в цьому.
Ну да.
Але сам мотор такий, ну, тяговитий.
А що, що, що за мотор?
А Перкінсон же ж, наверное, тут іде, чи як він там. Бог їх маму зна. Вони всі однакові, ці китайські. По коробці, по мосту.
По цій, по цій ніхера не видно, що тут, тут на китайській.
А, ти, я не вмію читати по їхньому.
Да. Ну, хто захоче, можу. Той. Зробите скріншот, перекладете.
Стоїть прикол в тому, що в ньому не мостів не чуть.
Должно. Ага, ось очки, табличка ця. Ось все на двигателю, а що тут написано? А ніхера, тут ось така табличка.
Дизель. Все не по-нашому все одно тут. Ну, Юто, Юто, бачиш?
Да, не. Ага. Ну, значить, таке, як на Ютовському.
Да, да, да.
Ютовський.
Ну, тільки тут же ж, ну, він же ж на базі м, сто тридцять сильного, типа, зроблений, поняв?
Мости, ти між коробка мост сто тридцять сильного тут.
Да, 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 да. Да.
Ну, да, трохи запас зробили. Ну да, це краще. Ладно, добре, дякую всім.
Запас тут є.